Лавки, сходи, світло з балкона, рідні двері, вечірня втома знову там, де нам все знайомо, бо коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.
Як думаєш, що робить вчитель після школи?
Ходять і гуляють з друзями.
Привіт, ти знаєш, хто такий вчитель?
Так.
Хто це?
2 hours later.
Це людина, яка навчає дітей.
Який твій улюблений предмет в школі?
Лінійка.
Як ти вважаєш, бути вчителем легко чи ні?
Ні.
А чому?
Тому що
Вони бігають, суетяться.
А що вчителі роблять, коли злі?
Б'ються.
Який твій улюблений персонаж?
Математика.
Як ти думаєш, що вчителі роблять після школи?
Готує бургери.
Вітер віє, мете хурделиця, стежка від школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть. Я не буду листи тобі писати, бо ти будеш на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, Перевіряє зошити. Сонечко встає і димить трава, вашу стежку не проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого, вчителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Вікторе Семеновичу, як ви за 5-хвилинну перерву встигаєте проконтролювати всю школу?
Юлія Миколаївна, опишіть себе п'ятьма словами.
Сильна, красива, вольова, молода, найкраща.
Пані Ірино, чим ви займаєтесь у вільний час у школі?
Алла Аркадіївна, як ви реагуєте на голосний сміх учнів під час уроків?
Можна, будь ласка, так не ржать? Отак.
Алла Іванівна, як ви реагуєте на виправдання учнів, чому вони сьогодні не будуть займатися?
Я хочу сказати в очі, Віра, ти артистка, це ми вже знаємо.
Олеся Миколаївна, як діти аргументують те, що дали списати однокласникам?
Алла Іванівна, як ви реагуєте на те, коли вас нагороджують якоюсь грамотою або подякою?
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Олександре Федоровичу, скільки ви років працюєте в цій школі?
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна в задумі роз...
Наталія Миколаївна, які компліменти вам зазвичай говорить ваш колега Самусян Руслан Ярославович?
Господи, не осліплюй мене своєю красотою, пощади! Може, то ти у мене супермодель, ти незаконно красива.
Богдан Олександрович, про що ви думаєте на уроках?
Булочка з сосіскою,
Як діти реагують на те, що ви забороняєте користуватись телефонами під час самостійної роботи?
Я дуже злий. Я дуже злий на
Це оператор? А добрий день, оператор. Я теж оператор. О, в мене до вас таке питання. Знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Слухайте що.
Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче в ніч.
Успокойся. Не психуй.
Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Дорогі вчителі, у найтемніші часи ви залишаєтесь світлом для наших дітей. В умовах війни, коли все змінюється щодня, ви даруєте учням відчуття стабільності та надії. Ваші уроки стали не лише джерелом знань, а й простором, де діти можуть знайти спокій, відчуття нормальності і віру в краще майбутнє. Завдяки вашим очам ми спокійні і почуваємо себе захищеними. Ваша стійкість і відданість вражають. Навчати, коли самі живете під звуком сирен і тривог, це подвиг, який неможливо переоцінити. Дякуємо вам за те, що навіть у найскладніші моменти ви знаходите сили залишати опору для своїх учнів. Ваші зусилля творять не тільки сьогодення, але й закладають основу для сильної та незалежної України, яку ми всі прагнемо побачити.
У цей непростий час, коли наша країна переживає випробування війною, ваша праця набуває ще більшого значення. Ви ті, хто підтримує дух нашого народу, зберігаючи у дітей віру в краще майбутнє, незважаючи на тривоги та труднощі. Ви продовжуєте нести світло знань, коли навколо панує темрява.
Дякуємо вам за вашу відданість, терпіння та безмежну любов до своєї справи. Ваша мудрість, тепло і доброта стають тим маяком, який освітлює шлях у часи темряви. Ви допомагаєте не лише побудувати майбутнє, а й підтримувати сьогодення, роблячи кожен день трохи кращим. Також окрему подяку хочемо висловити Купчинському Володимиру Романовичу за вашу невтомну працю та відданість справі захисту України. Ваша роль як вчитель предмету «Захист вітчизни» є надзвичайно важливою для формування патріотичних цінностей та громадянської свідомості серед наших учнів. Ваша військова служба та професійний досвід є неоціненним скарбом для нашої школи, і ми пишаємося тим, що маємо можливість співпрацювати з вами. З найкращими побажаннями міцного здоров'я, успіхів у роботі та миру на нашій землі.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність, енергію, доброту і суворість. Це не просто робота, це покликання, яке не вимірюється годинами чи відпочинком.
Ви щодня вкладаєте в учнів частинку себе, відкриваєте перед ними двері у новий світ, повний знань, мрій і можливостей.
І хоча іноді здається, що вас недооцінюють, що ваша праця непомітна, знайте, що сліди, які ви залишаєте в серцях своїх учнів, залишаються з нами назавжди. Вони пронесуть ваші уроки через все своє життя, навіть коли вже стануть дорослими і забудуть багато того, що колись знали.
Але вони завжди будуть пам'ятати той світлий вогник у ваших очах, коли ви ділилися з ними своїм досвідом, коли підтримували їх у важкі моменти, коли допомагали знайти свій шлях.
Ваші зусилля ніколи не були марними, бо кожна дитина, яку ви надихнули, кожен учень, якому ви допомогли повірити в себе – це ваша перемога, ваш успіх. Ви робите світ кращим, даруєте йому мудрих, сміливих, творчих особистостей. І хоч часом вам не вистачає сил або енергії, пам'ятайте, ваше серце завжди наповнене любов'ю і добротою, а це найцінніше, що ви можете дати.
Слухайте, скільки грошей з неї зб'ємо, що вона перейшла сюди?
Я вам комп'ютера куплю.
Давайте.
Років працюєте в цій школі?
Зараз порахуємо на калькуляторі. 32.
Я чесно не
Юлія Миколаївна. Наталія Миколаївна, які компліменти вам зазвичай говорить ваш колега Самосян Руслан Ярославович?
Упс. Маленька.